В Італії – День національної жалоби. Країна вшановує загиблих внаслідок двох землетрусів, що сталися двадцятого та двадцять дев'ятого травня. Жертвами стихії стали двадцять чотири людини, близько чотирьохсот поранено, тисячі були змушені залишити їхні оселі. Землетруси в регіоні Емілія-Романья не припиняються понад два тижні. У ніч на понеділок більше тридцяти нових поштовхів відчули жителі містечка Нові-ді-Модена та навколишніх міст. Будівлі, пошкоджені першими землетрусами, почали обвалюватися, перетворюючи місто на суцільну руїну.
Questo terremoto non ci piegherà.
Ми не здаємося під натиском землетрусів.
La situazione è molto impegnativa, molto dura, disagi grandissimi per le popolazioni, ma noi stiamo facendo uno sforzo per assistere al meglio le, le persone e nello stesso tempo per continuare l'impostazione per la ricostruzione.
Ситуація дуже складна. Люди зіткнулися з величезними проблемами, але ми допомагаємо їм як можемо. І ми й далі працюватимемо, щоб відбудувати зруйноване, каже Васко Еррані, очільник адміністрації регіону. У неділю постраждалий регіон відвідали представники Єврокомісії. Вони оцінили завдану шкоду у п'ять мільярдів євро. Місцеві фермери просять в Є С термінової допомоги, щоб відновити зруйновану систему зрошування.